Світло у невиправлене клі – це страждання? Так, це страждання. Світло хохма, яке приходить в непідготовлене клі, воно сприймається нами як страждання, як ніж, який нас розрізає. І як тільки ми готуємо клі, створюючи світло хасадім, світло віддачі, світло любові від клі, якби, да, такий стан зворотній, то тоді ми, це називається в кабалі одягнення світло хохма в світло в хасадім. Тобто ми тоді одягаємо якби ось цю енергію, яка приходить до нас, який називається світло хохма, ми його одягаємо в нашу віддачу і тоді сприймаємо цю енергію як позитивну, як щось, що добре для нас, щось, що ми сприймаємо як насолоду. Тому що існує правило, що світло хохма, в принципі, неможливо отримати напряму. Чому існує таке правило? Це існує після першого скорочення, другого скорочення. Це все дуже-дуже непросто, там серйозна наука, можу вам це розказати. Це така розповідь години на дві, але, ну, це на курсі вже ми будемо про це говорити. Але якщо так просто і швидко, то дійсно світло у невиправлене клі – це страждання.